А ви помітили, як люди намагаються виправити ситуацію, коли вони вже захворіли? Вони а, приділяють собі багато уваги, якась, вони е, виділяють на це багато грошей, е, багато часу виділяють. Тобто я ж захворів, і я можу це собі дозволити. Так от, є дуже класний спосіб мати на увазі, що коли ми обираємо хворобу, ми її обираємо самі, то ми її можемо не обирати, розумієте? А люди дозволяють собі лише тоді витратити на себе кошти, витратити на себе час, коли вже є дзвіночок про те, що це дуже небезпечно. Типу, а якщо, а, а оці дзвіночки, вони поступають весь час, це вибір. Ви обираєте хворіти, я обираю теж інколи хворіти, це підсвідомо відбувається. Ми свідомо ніколи не обираємо хворіти, хоча є такі моменти, коли людина обирає навіть свідомо хворіти, це там уже такі вигоди, що просто. От, тому, будь ласка, витрачайте на себе час, коли ви здорові. Давайте витрачати більше на себе гроші, коли ми здорові. Це реально дає можливість не захворіти. Час, увага, гроші, мислення – це все дуже впливає на нас. Тому просто слідкуйте за тим, за своїми відчуттями. Навчитися відчувати – це не так складно, насправді. Тому що коли ми вже захворіли, ми приділяємо собі уваги і відчуваємо, що зі мною не так, куди мені піти, до якого лікаря і ще туди. А, а, І це можливо для кожного, тому люди думають, що вони такі, типу, недосяжні до цього, але це можливо кожному відчувати, щоб шлях, щоб не створити хворобу, щоб вибирати здоров'я. Хоча хворіти теж іноді <laughs> корисно. Будьте здорові! Обирайте життя і здоров'я.